Котики, сьогодні неділя, вечір. До речі, у вашої феї сьогодні було професійне, одне з професійних свят, День підприємця. Тому десерт ми залишили на кінець. Чарівний напис, який вже привернув вашу увагу. І так, це вони. Ті, кого чи що ви всі шукаєте і дуже хочете завжди. Lowa Zephyr на гортексі. Чорний колір. Висота 2,5 дюйми. Але, є одне маленьке але. Тільки для котиків з маленькими лапками, тому що це 41,5 розмір. А тобто на невеличкі лапки. Котенята. Кому десерт? Кому десерт? Щоб всі інші не сумували, скажу, інші розміри також будуть, тільки трішки згодом, трішки пізніше. Порадуємо вас, порадуємо котиків.